Шановні друзі, щирі вітання. Ми з вами на «Голосі Криму», середа, двадцята нуль нуль. З вами Левченко Олександр, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий — сьомий роки. Ми з вами, з вами обговорюємо тему російсько-української війни і питання, пов'язані з міжнародно-правовими аспектами, політичними аспектами її закінчення або максимального непродовження. Я пропоную сьогодні поговорити про якусь спеціалізовану тему, не просто про те, що відбулося за тиждень. І ця тема якось вона вже давно лежить на поверхні, але, можливо, трошки в неї заглибимося. І так, початок російсько-української війни, звісно, лютий двадцять другого року, і ми розуміємо, що певною мірою Європа була не готова до такого агресивного наступу Росії з одного боку, хоча про цей наступ анонсували і Центральне розвідувальне управління, і спецслужби Британії, Німеччини і так далі. І можемо сказати, що війна розпочалася, і весь тягар впав на плечі українського народу, зрозуміло. Але стало також зрозумілим, що самим українцям потягнути таку широку війну дуже складно, якщо не неможливо. І тому вони розраховують на допомогу наших партнерів. І тут два види допомоги. Перша американська, друга європейська. Щодо американської, ми дещо частіше згадуємо її в контексті того, що давалося, що могло ще нам дійти, але не дійшло. А от щодо європейської, якось у нас було не менше обговорень, тому пропоную дещо глибше розглянути е, цю тему. Ну, головні країни, які можуть нам допомагати, це великі країни, впливові країни, в яких великий В В П, тобто валовий внутрішній продукт. Ну і от, якщо ми говоримо про Будапештський меморандум, то зобов'язалися нам, відповідно до цього меморандуму, надавати всіляку допомогу Великобританія та Франція, тому що Великобританія підписант мемо-, значить, Будапештського меморандуму, а Франція приєдналася до нього буквально через кілька днів. Ну і реально це дві одні з найвпливовіших країн Європи. Ну і, чесно кажучи, їх позиція і дії мають вплив на перебіг подій на всьому європейському континенті.
Ну, що можна сказати, що політично і британці, і французи нас підтримують досить сильно. На першому етапі війни, коли ще був о, прем'єром Борис Джонсон, взагалі це була дуже тісна співпраця, дуже активна британська, так би мовити, підтримка, наскільки вона була можлива. Між тим, навіть після того, як Борис Джонсон залишив з внутрішньополітичних причин свій пост, Британія продовжила цю проукраїнську політику в контексті російсько-української війни. І, власне кажучи, все це фіналізувалося підписанням е, так мовити, столітнього договору про співпрацю між Україною і Британією. Звісно, що планувати, що там буде сто років вперед, неможливо. Між тим, це така, от такий меседж політичний, людський, от, союзницький, про те, що, що британці вірять, що вони от будуть стояти на цьому боці. І я думаю, недаремно от московська пропаганда найбільше не любить британців. Ну, нагадаю, коли ви, коли стали відомі звірства в Бучі, то все це приписали, так би мовити, перш за все, от британській пропаганді, британським там якимсь кінематографу, який начебто знімав постановочні сцени, а яких насправді начебто і не було. Що стосується інших речей, ну от Путін, ми згадували, не поїхав в Будапешт, начебто з-за того, що британці готували на нього замах. Потім, якщо говорити про речі, коли м- е, діють росіяни в якихось інших речах, то тут британці завжди реагують. Я думаю, одним із перших вони відреагували досить активно, правда, в рамках НАТО, на те, коли вчергове е, російський есмінець е, прийшов поруч з побережжям Великобританії, він йшов фактично з Балтійського моря, прийшов в Данію, повернув сюди на південь через Північне море і мав пройти через Ла-Манш, або британці називають British Channel, тобто британський канал, тобто британська протока. І тут британці висунули свій корабель супроводу. О, тут вже діяв і вертольот допомоги, тут же були задіяні і військово-повітряні сили Нідерландів і Франції. Власне кажучи, ось ці країни показали завзятість того, що вони розуміють, що це провокація, і дають до знання російській стороні, що будуть реагувати відверто, серйозно і зараз. Ну, есмінець пройшов, його ніхто не чіпав, ніхто не відкривав вогонь, проте ну, от сигнал пішов росіянам, що на будь-яку таку дію буде дуже рішуча протидія. І тут ми бачимо і британців, і французів.
О, мушу сказати, що останнім часом от фразеологія, політичні меседжі президента Франції Макрона теж носять такі досить серйозні проукраїнські речі в собі і підтримку, яка нам також потрібна. До речі, вона, мабуть, так в грошах і не вимірюється, але це дуже добре, коли французький президент оперативно і влучно характеризує дії Росії і говорить про необхідність підтримки України. Тому наряду з Британією Франція от в коаліції охочих одна з перших. І якщо британці перші заявили, що вони пошлють свої війська в Україну після того, як буде досягнуто мирного договору, то тут же за ними і Франція оголосила про такі дії свої. Тобто ми бачимо, що ці дві країни от, переймаються тим, як підтримати Україну. Хоча в грошовому вимірі британці дають куди більше, ніж Франція. От, з Францією у нас була невелика проблема, коли ми підписали цю двосторонні договори про підтримку, ви знаєте, да, які фактично не, не проходили процедуру ратифікації в парламентах, для того, щоб відразу уряди могли допомагати українським збройним силам, то от Британія виконала свої зобов'язання щодо двох мільярдів доларів допомоги, а Франція в кінці кінців не змогла і попросила, що з економічних причин вона може дати тільки мільярд. Я кажу про минулий двадцять четвертий рік. Між тим, от політично зараз Франція дуже активна, і ми їй дуже вдячні, як і офіційному Лондону. Щодо інших країн, які тут поруч, що вони допомагають Україні? Ну, в фінансовому вимірі ми розуміємо, що найбільше нам допомагає Німеччина. Німеччина дає набагато більше, чим Британія і Франція у відношенні валового внутрішнього продукту. І багато в чому спасає ось українську економіку, фінанси, надаючи нам ось ці кошти, значить, які порядку восьми, восьми з половиною, дев'яти мільярдів євро в рік. Сюди ж входять і озброєння, тому що в Німеччині дуже серйозний військово-промисловий комплекс. Ну і, власне кажучи, він активно, Rheinmetall активно працює на українському напрямку. І тут ми отримали багато батарей Patriot саме від Німеччини, ракет до них. Були і танки німецького виробництва, це Леопард чотири, Леопард п'ять. Хоча в даних умовах, звісно, нам набагато потрібніше протиповітряна оборона, протиракетна оборона, засоби мається на увазі і, звісно, літаки.
І якщо ми говоримо про літаки, то тут дуже активну позицію зайняли Нідерланди. Мушу сказати, що підтримка Нідерландів відносно їх економічної політики досить серйозна. Вони одними з першими виступили про те, що мають передати еф шістнадцять Україні. До цієї коаліції, хто передає ці літаки, тут входить і Бельгія, і Данія. Ми знаємо про те, що Нідерланди виділяють теж допомогу, фактично два мільярди доларів в рік. Франція один, Нідерланди два. Значить, вже, розумієте, хоча Нідерланди набагато менші від Франції. Ну і, власне кажучи, от політично також керівники уряду, європарламентарі від, від Нідерландів дуже активно підтримують Україну, приїжджають, питають, що потрібно і яким чином треба надавати першочергову допомогу. Тому ось ця перша четвірка по загальним обсягам, вона сформована, начебто. Але є ще країна, яка дає набагато більше, ніж, ніж Британія, ніж Франція, ніж Німеччина, ніж Нідерланди. Так, ви це зрозуміли, це Данія. Дуже дякуємо Данії, датському народу, яка дає Україні дуже багато коштів. Це мільярди і мільярди доларів в рік. Прем'єрка Фредеріксен сказала, що, що треба, мабуть, всю артилерію передати Україні, бо там вона потрібна. Нам вона зараз не настільки не потрібна, може взагалі не потрібна поки що, а Україні вона потрібна. І ця така от позиція Данії нас, нас просто вдохновляє, і, до речі, вона якось впливає на інші країни, коли вони там щось починають хтось і скиглити, що ось і нам щось потрібно, і так. І коли дивляться на те, скільки дає Данія, то дехто знічується, та є, стається їм якось некомфортно. Як так країна, яка не прикордонна з Україною і так далі, дає таку велику допомогу. Ну, аналітики вважають, що, можливо, тут і розрахунок на те, щоб ослабити Росію, яка в освоєнні Арктики хоче вид, витіснити Данію, а Данія має вихід на Арктику через е, е, Гренландію, перш за все. От. Ну і Росія хоче витіснити і Норвегію. Норвегія, до речі, є прямий, е, прямий сусід Росії, значить, є Декілька десятків, якщо не сотня кілометрів у них спільного кордону. О, туди далі польський, Кольський півострів. Норвегія теж зрозуміла, що Україну треба підтримувати максимально і дає цю підтримку в відношенні на В В П дуже-дуже багато і надає відомі засоби протиповітряної оборони, які вона виробляє. І в цьому плані Норвегія молодчина. Ми їй дякуємо норвежському народу і правлячій політичній еліті, яка розуміє, що ця допомога дуже-дуже нам потрібна. Ну і поруч тут би ми ще згадали Швецію. Ну, в загальнофінансових речах теж немало вона дає, трохи менше, але вона країна сама більша, тому ця порція фінансова і військова, вона досить пристойна. Але ще й домовленість те, що Швеція є виробник, великий виробник озброєнь. От тут Швеція нам цікава, і, і, і ми цікаві Швеції. Тут багато проєктів почало реалізовуватися, в тому числі щодо купівлі е, шведських винищувачів. От, їх сто п'ятдесят готові постачати в Україні. Тут і інші речі військові, які е, виробляються на е, заводах Саабу. От, дещо військова, військова техніка, дещо і на Вольво є, але в основному Сааб. І треба сказати, що Швеція активно займає позицію в регіоні Балтійського моря щодо стримування російського Балтійського флоту. Тому ця країна для нас дуже важлива і ми їй дякуємо. Ну, якщо ми згадаємо, що якщо закриваємо Балтійський цей вектор, Литва, Латвія, Естонія традиційно допомагають Україні. І зрозуміло чому. Вони сусіди Росії, вони були в складі С С С Р, то ще недавно, до дев'яносто першого року. І хто, хто, як не вони, розуміють небезпеку всього російського вторгнення в ці країни. І коли ми говорили про те, що якщо може початися війна Росії проти Європи, то саме перший удар буде там нанесено, десь в Естонії, десь в Литві, десь в Латвії. Тому що Росія вибере жертву, яка не настільки сильна, їм треба якась переможна війна, швидка війна. І в цьому плані і Вільнюс, і Рига, і Таллін розуміють, що треба в такому сенсі підтримувати Україну, щоб вона сковувала російську армію, щоб вони були тут. І для того, щоб цю нищити армію, треба кошти, і кожен, кожна з цих трьох країн нам допомагає дуже щиро і досить багато відношення на загальний свій економічний потенціал. Тому їм Особиста велика подяка, особливо Литві. Литва демонструє справді такі сигнали, які йдуть і через Європарламент, через Єврораду, які допомагають багато речей озвучувати серед країн європейців. Ну, Литва трошки більше з цих країн, тому і трохи впливовіша в міжнародному контексті. Дякуємо. Ну, а що стосується далі Балтійського регіону і сусідства України, звісно, ми маємо згадати Польщу. Перші роки війни це була дуже потужна військова фінансова допомога з боку Варшави. Польща є хабом певним транспортним для постачання військової техніки, взагалі всіх товарів широкого споживання і так далі. Все це в більшості йде через територію Польщі. І було дуже добре, що вона от пристосувала свою інфраструктуру, от, і першочергово Україні надсилала все те, що потрібно. Але треба сказати, що Росія дуже уважно проаналізувала все це і зрозуміла, що якщо Польщу викреслити як надійного оперативного постачальника зброї, фінансів і логістики Україні, да, українські збройні сили, ну, <laughs> зразу можуть потрапити в дуже скрутне становище. Якщо в перший, другий рік війни ми говорили про те, що Росія могла б через Білорусь якось ударити вздовж кордону з Польщею, щоб нас відрізати від західної допомоги, то потім виявилось, що нам бити не треба. Російська пропаганда, російські спецслужби дуже активно діяли на польській території, роздмухуючи антиукраїнську істерію. І, на жаль, це спрацювало певним чином. Почалися блокування українського кордону польськими фермерами. Там стоять сотні людей з тракторами, я свідок того, як це відбувається. Хто їм платить за те, що вони там стоять місяцями на кордоні і не пускають нічого, щоб в Україну в'їхало? Хтось же їм дає ці кошти, звідкись вони їх отримують. І це не кошти <laughs> Європи, ні. І це не кошти польського уряду, ні. Це якісь інші кошти. І зрозуміло їх походження. І от, на жаль, ми констатуємо, що ось в польському напрямку, якщо спочатку це був один з найбільших напрямків підтримки України, зараз це більше концентрується на політичних речах. Що стосується уряду, тут абсолютно проукраїнські меседжі, підтримка максимальна. А от що стосується вже адміністрації президента, Коли президентом став Навроцький, тут ми вже бачимо дуже багато інших речей, які, на жаль, в цей важкий час для України, українського народу нас насторожують. Так що, друзі, ми помітили, що ось оцей балтійський вектор, він якось більш переймається ситуацією в Україні. Там більше якось хочуть допомагати Україні. Хоча, якщо говорити раніше про Німеччину, скажімо, ще за періоду Ангели Меркель, то тоді проросійські тенденції в німецькій економіці, політиці були просто очевидні. Та навіть і Франція часів Саркозі. Хто нас заблокував на шляху до НАТО в дві тисячі восьмому році? Саркозі і Меркель, дві тисячі восьмий Бухарестський саміт. Де зараз Саркозі? Вітаємо, він в тюрмі за корупційні дії. Де зараз Меркель? У відставці. Вона вважає, що вона дуже багато зробила для німецького народу, можливо. Але що стосується потурання розширення російського впливу на Європу, тут вона, на жаль, зробила дуже багато шкідливого. І це не тільки моя точка зору, це багато аналітиків про це говорять. І не тільки, і не тільки українські, в тому числі німецькі. Зараз це стало очевидним, що політика заохочення Путіна до співпраці, яка допомагала начебто німецькому бізнесу, привела до того, що цей бізнес-вплив Кремль пізніше інкасував у якихось фінансових оборудках і політичному тиску на офіційний Берлін та й на весь Європейський Союз. З інших країн ми виділяємо допомогу Італії, тут і протиракетна оборона, сам Т, чому би ні, який аналог от, російські, е, е, збиття російських балістичних ракет, які можуть зробити тільки американські системи про, проти боротьби проти балістики, це Петріоти. Ну і Італія сама могу, досить могутня європейська країна. І дуже добре, що з Джорджією Мелоні українського президента досить непогані стосунки. Вона особисто переймається тим, як допомагати стабільно українському народу і Зе Се У. Між тим, ми розуміємо, що і в Італії, і в Німеччині, і в Франції могутнє російське лобі, яке працює вже там десятиліттями, Ну, Італія, вона була особлива, так би мовити, історія зв'язків з Радянським Союзом, пам'ятаєте, ці «Жигулі» і так далі, все це на базі італійського «Фіату». Ці контакти були з Італією С Р С Р дуже сильні, конкретні. ка пе ер ес, тобто Комуністична партія Радянського Союзу, дуже комунікувала з Компартією Італії, впливала, а Компартія Італії мала місце в парламенті, через них тоді ще впливала на італійську політику, яка займала досить окремішню позицію серед усіх європейців, яка спонукала європейців до більш активної співпраці з Радянським Союзом. І ось зараз все-таки є певний перелом у італійців до того, щоб допомагати Україні. Між тим, не буду всіх інших згадувати, між тим, коли ми подивилися за останні роки е, цифри допомоги Україні, цифри торгівлі е, багатьох європейських країн з самою Росією під час війни в Україні, то це три до одного не на користь України. Три до одного. Звісно, що і в Брюсселі, і в Парижі можуть сказати, що для того, щоб ми вам виділили якісь кошти, ми ці кошти маємо заробити, і ми ці заробляємо не тільки в торгівлі з С Ш А, але й в торгівлі, на жаль, з Росією. Але ця вже аргументація не проходить не тільки в Києві, а і на внутрішньому споживанні самого Європейського Союзу. І нарешті є в кінці кінців на четвертий рік закінчення четвертого року війни, що треба з Росією все-таки припиняти будь-яку торгівлю, особливо енергоносії, не купувати, для того, щоб фінансово не підтримувати російську економіку купівлею, особливо зараз це стосується російського зрідженого газу. Тому поставлена планка двадцять сьомий рік, а ми тільки будемо входити в двадцять шостий. І знову ж таки, значить, це фінансування буде. Але от в Єврораді треба і в Європарламенті виникла ініціатива про те, що треба все це закінчити в двадцять шостому році, набагато раніше, чим рекомендувала Єврокомісія. І цей план ось поступово буде реалізовуватися, тому що фактично Трамп сказав європейцям: ви вимагаєте пакету санкцій від С Ш А щодо Росії, досить серйозного пакету санкцій. Але ж самі ви фактично і підтримуєте, підживлюєте економіку Росії постійною торгівлею з нею. І це дійсно правда.
І хоча європейці спочатку обіжалися, але потім зрозуміли, що ці кошти, хоча вони і потрібні їм, але вони дуже дорого обходяться не тільки Україні, але й самій Європі. Після того, як Росія атакувала Польщу дронами, потім Копенгаген, Берлін і так далі, стало зрозуміло, що з Росією треба розмовляти зовсім по-іншому, і треба постійно припинати, припиняти можливість її фінансування її економіки. І тут, перш за все, ми говоримо про енергоносії, і нарешті тут всі ці лазівки будуть потихеньку залатуватися в двадцять шостому році, ну, майже, майже на сто відсотків. Ну, крім поки що Угорщини, яка не погоджується на це. І американці, вже навіть американці, які досить, і знаєте, Трамп досить добре ставиться до Орбана, між тим, американці нам натякають угорцям: відмовляйтеся від російських газу і нафти. Орбан не хоче приймати цю позицію. Але останні дії і самого Трампа говорять про те, що, мабуть, таки, пане Орбане, вам прийдеться дослухатися до того, що говорить офіційний Вашингтон. А вже якщо і Орбан дослухається до американських рекомендацій, і якщо американці ще далі посилять економічний тиск на Росію, то тут навіть цими невоєнними методами ми змусимо Пут-, мусимо Путіна не тільки сісти на стіл переговорів, а й підписати угоду, яка буде дуже-дуже нормальна. Тому що тільки нормальна угода з Україною зможе забезпечити мир європейському континенту і європейським народам. З вами був Олександр Левченко. Якщо вам подобаються наші випуски на «Голосу Криму», ставте лайки. Ми знаходимося і в соціальних мережах. До наступної середи. Вітання.